У нас є Сергій Грішин на прямому скайп-зв'язку із Служби безпеки України. Нагадаю, що там сьогодні був брифінг Маркіяна Лубківського, на якому він повідомляв про те, що Службі безпеки України вдалося запобігти теракту, власне, у Києві. Отже, Сергію, повідомляй деталі.
Доброго ранку, Таня, Андрію і Євген Кузьменко, який десь вже поруч. Радий вас чути, бачити. Отже, радник голови Служби безпеки України Маркіян Лубківський, це був такий екстрений брифінг, який вчора ввечері на нього, <coughs> вибачте, з'явився анонс. Екстреність була в тому, що він повідомив, що вчора е, з працівниками Служби безпеки України була знешкоджена терористка, громадянка України, яка планувала здійснити вибух в центрі міста або в районі Майдану Незалежності, або там, ну, вона біля будинку профспілок. В неї не було чіткої, е, чіткого місця, де вона це має зробити. Куратор її вів по телефону, який її раніше завербував. Він її вів по телефону і, ну, коротше кажучи, завдяки мужності і професіоналізму працівникам Служби безпеки України вдалося знешкодити, е, верніше, запобігти цьому вибуху. Цю жінку затримали. Тут було зараз відео з нею, я його записав, скоро вам його привезу, де вона розказує, як там відбулося все, як, куди вона йшла, і що вона мала зробити. Значить, Маркіян сказав, що три з половиною кілограма в тротиловому еквіваленті, там в неї було вибухівки, десь розльот осколків десь приблизно п'ятсот метрів, тобто якщо б вона здійснила цей терористичний акт, то могло бути десятки або, можливо, навіть сотні постраждалих. Там, власне, вона мала біля будинку профспілок мала відбуватися якась акція, і от вона під час цієї акції мала здійснити цей вибух. Ну, принаймні, так я собі зрозумів. Також на брифінгу був Василь Вовк, це начальник головного управління, головного слідчого управління Служби безпеки України. Він говорив про те, що міжнародна група, міжнародна група по розслідуванню збитого Боїнгу, який у нас тут в Україні збили в липні, закінчив вже роботу, і він проанонсував, що завтра, післязавтра вже мають бути результати роботи цієї групи. Він сказав, що як і раніше розглядаються три-чотири версії, ну це з того, що він міг сказати, три-чотири версії розглядаються, що могло статися, в тому числі досі одна з робочих версій – це те, що літак міг бути збитий ракетою класу воздух-воздух, тобто, вибачте, повітря-повітря, а не тільки розглядається версія, що земля-повітря. Ну, більше він особливо про це нічого не говорив. Маркіян Лубківський також повідомив про те, що в Костянтинівці, це Донецька область, був затриманий депутат міської ради, член комуністичної партії, один з керівників місцевої, місцевого відділення ка пе у, член Союзу совєтських офіцерів, здається, так називається ця організація, який з групою осіб планував терористичні акти в Костянтинівці, і він планував, також вони збирали дані про пересування і знаходження сил АТО там. Це, в принципі, Костянтинівка, це ж там, ну, поруч з бойовими діями, насправді, хоч це і звільнене, верніше, місто, яке контролюється українською владою. І він планував разом зі своїми цими колегами отруїти е, мешканців міста ціаністим калієм, за словами Маркіяна. Тобто він мав здійснити теракт таким чином, що водогін він мав отруїти. Ну, більше подробиць по них нема. От вони затримані, вони допитуються. Також Маркіян повідомив, що в Дніпропетровську затримали м- так само диверсійну групу, яку очолював колишній співробітник е- Інтерполу в Україні. Він працював в Інтерполі, і, а тепер він, значить, був в так званій Д Н Р, і він там якийсь впливовий в цьому, в цьому Д Н Р персонаж. І вони так само планували різні <clears throat> терористичні акти на території Дніпропетровської області. Вони мали вчиняти вибухи, ну, тобто закладати вибухівку в будівлі судів, там, районних, адміністративних, там ще якихось військкомати там і так далі. Ця група затримана. І <clears throat> це оце ще повідомив Маркіян. А, а Василь Вовк, начальник слідчого управління, він входить до цієї переговорної групи по полонених. Український це трошки інша тема. Він входить до цієї переговорної групи і він повідомив, що вони наполягають на цих перемовинах з терористами, вони наполягають на обміну всіх на всіх, а не там рахувати там тут туди п'ять, туди три. Він наполягає, ну, тобто наша сторона українська наполягає на обміну всіх на всіх. І за їх даними, за даними Служби безпеки України, на сьогоднішній день в полоні в бойовиків, там Д Н Р, Л Н Р, так званих, і всіх разом перебуває приблизно, ну, по їх даних не приблизно шістсот вісімдесят чотири особи. Це, я так зрозумів, і військові, і цивільні, тобто всі разом, шістсот вісімдесят чотири людини. Таня.
Дякую, Сергію, за вичерпну відповідь на одне запитання. Та, е, чекаємо тебе і твоє відео, е, власне, у нас у студії. І е, продов, продовжимо наш інформаційний випуск тим, що, власне, нагадаємо.
Обнімашки.